Сьогодні багато людей вони знаходяться у постійному стані страху та стресу. Людський мозок, він просто не витримує того напливу всієї інформації, яка надходить ззовні, і через що нервова система вона просто ламається. Через це багато людей вони потрапляють до психічних лікарень, де їм назначають різні лікувальні засоби, а в тому числі це транквілізатори, які ніяк не лікують нервову систему, а просто її глушать. І людина без цих транквілізаторів вона стає овочем. Але кожна людина, вона хоче бути щасливою, кожна людина, вона хоче бути здоровою, радісною, не приймаючи ніякі ліки. І найкращим засобом, який робить людину щасливою, який робить людину здоровою, є Слово Боже. Слово Боже – це те слово, яке дає нам Бог. Це Біблія. Тому кожного дня ми знаходимося у вивченні Слова Божого, яке дає нам захист, яке дає нам зцілення, яке дає нам радість. Тому благословляю вас, нехай Господь вас також благословить.